Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ще один набор із серії ФОН. Він відноситься до таких наборів для виготовлення високоякісного якогось музикального центру. Я вже робив ось огляд ось цих чотирьох наборів. Це ФОН 3, ФОН 4, ФОН 5 і ФОН 11. І ось недавно я ще знайшов набор ФОН 9. Кому цікаво, я напишу внизу силочку на цей огляд. Ви можете перейти і подивитися. Так. Ага, ще, поки не забувся. Долучайтеся, шановні, до збору коштів, який організовує підрозділ птахів Мадяра. Новий збір. Не буду багато балакати. Переходьте внизу і напишу силочку. Всі самі зрозумієте. Так що не проходимо осторонь. Долучаємося. Так. Добре, коротеньке відео. Така коробка, якби, ну, хоч така якась залишилася. Ось. ФОН 9. Блок розширення стереобази 50%. Набор для радіолюбителя на інтегральних схемах. Ціна 17 карбованців 30 копійок. Так, а хто його виготовляв? Виготовляли. Де це тут? Так. Ага. Ось дата випуска. 7 місяць 90-го року. Виготовляли, мені здається, в Рашистській Федерації, у місті, яке, на жаль, сьогодні має другу назву Центр тероризму. Ось я не помилився. А завод не знаю. Немає тут написано. Так, ну що це таке? Блок розширення стереобази. Ну, тут сама назва говорить сама за себе, що можна так якби трошки стереоефект збільшити.
І ось цей блочок, це він для цього буде робити. Так, ну що тут? Ну, від 20 Гц до 20 кГц. Тут коефіцієнт якийсь передачі, коефіцієнт гармонік не більше 0,5%. Ось. Живлення 15 вольт. Плюс 15 вольт. На базі всього лиш одної мікросхемки К174UN10A. Все, зараз подивимося схемку. Що тут? Нічого такого цікавого. Він дуже простесенький. Ось така бумажка. Це ось схема. Все. Ось вся схема. Так. А ось і сама плата. Плата вже, як ви бачите, вже зібрана. Мікросхемка, 5 електролітів, один діод і декілька резисторів. Все. Ну, тут ще в комплекті ось додатково це ось три кнопки, провід і роз'ємчик. Ось все. Бачите, який наборчик ФОН. На жаль, уже на сьогоднішній день дуже важко щось знайти. Якби в такому стані, якби, щоб ніхто його не паяв. Але ми шукаємо, шукаємо. Я надіюсь, що все-таки я їх всі ось ці наборчики, які от серії ФОН, я їх знайду. Я думаю, після нашої перемоги над рашистами ми обов'язково все донаходимо. Так, ну все, дякую за перегляд. Долучайтеся до збору. Все, будьте здорові!